Що?
Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язочок. Скажіть, будь ласка, ви мене чуєте, бачите?
Так, чу...
Доброго дня, чуємо.
Доброго дня, чуємо добре.
Чудово. Скажіть, будь ласка, чи є у нас представники суб'єкту господарювання на громадських слуханнях?
Так, є. Це Людмила і Олександр Власік
Та є.
Будь ласка, представтесь, яке підприємство ви представляєте?
Людмила Курило, інженер з охорони праці, пожежної безпеки, товариство «СІТІКРОС».
Угу. Будь ласка.
Так, Івасик Олександр, я п- проєктант ГІП.
і Козловська Вікторія, я е, розробник звіту.
Добре, чи є у нас представники громадськості на громадських слуханнях? Поки що тиша. Чекаємо п'ятнадцять хвилин, чи приєднається громадськість до наших слухань. О десятій п'ятнадцять розпочнемо наші слухання.
Так, ще раз доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Всім мене чути, так?
Так.
десята п'ятнадцять, тож давайте будемо розпочинати наші громадські слухання. Сьогодні у нас двадцять перше жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Ми проводимо громадські слухання в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «СІТІКРОС» стосовно планованої діяльності реконструкція нафтопереробного комплексу по виробництву автомобільних бензинів та дизельного палива в місті Бобровиця Бобровицької міської громади Ніжинського району Чернігівської області. Мене звати Грицак Олена, я начальник відділу оцінки впливу на довкілля Департаменту екологічної оцінки Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України. Я буду головуючою на даних громадських слуханнях. Громадські слухання ми проводимо на вимогу Закону України про оцінку впливу на довкілля, який вступив в дію вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року та попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля діяльності, яку він планує провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання у нас проводилися офлайн. Проте через пандемію, спричинену ковідом, та у зв'язку з встановленими на всій території України карантинними обмеженнями, з березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання не проводились, а громадське обговорення проводилося в режимі надання письмових зауважень та пропозицій. Наприкінці червня дві тисячі двадцять третього року карантинні обмеження, пов'язані з ковідом, були відмінені на всій території України, проте в нас діє режим воєнного стану, що внесло свої корективи в нашу з вами роботу. тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який у тому числі е, врегульовує питання проведення громадських слухань під час здійснення оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим два статті сімнадцять цього закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану в Україні громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений в постанові дев'ятсот вісімдесят дев'ять <clears throat> від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі також зазнала змін, оскільки з тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова дев'ятсот шістдесят сім від восьмого вересня дві тисячі двадцять третього року про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість.
Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим. два статті сімнадцять закону та врегульовує здійснення громадських слухань в режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис громадських слухань, посилання на який буде оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, станом на десяту вісімнадцять я повторю своє запитання, чи є у нас представники громадськості на громадських слуханнях. Ви можете озвучити це, включивши мікрофон, або ж написати в чат. В ефірі у нас тиша, в чаті у нас повідомлень немає. Отже, станом на десяту дев'ятнадцять я попрошу ще раз усіх учасників по черзі на відео представитись, хто кого представляє. Будь ласка, пані Вікторія Козловська.
Я е, представник розробника е, звіту з оцінки впливу на довкілля.
Дякую. Пані Людмила.
Курило Людмила, інженер з охорони праці, пожежної та техногенної безпеки, товариство «СІТІКРОС».
Дякую. І пан Олександр Власік.
Е, Головний інженер проєкту, розробник проєкту е, по реконструкції е, компанія ТОВ «Карпатнафтогазсервіс».
Дякую. Отже, станом на десяту двадцять я фіксую, що на громадських слуханнях присутньо п'ятеро учасників, серед яких двоє – це представники Міндовкілля та троє представників суб'єкту господарювання. Представників громадськості на громадських слуханнях не фіксується. У зв'язку із чим, відповідно до постанови дев'ятсот вісімдесят дев'ять, нами буде складено акт про неявку громадськості на громадські слухання за моїм підписом як головуючої на даних слуханнях. Відтак, ми закриваємо громадське слухання товариства з обмеженою відповідальністю «СІТІКРОС» стосовно планованої діяльності реконструкція нафтопереробного комплексу по виробництву автомобільних бензинів і дизельного палива в місті Бобровиця Бобровицької міської громади Ніжинського району Чернігівської області. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую усім за увагу, всім бажаю мирного та гарного дня. До побачення.
До побачення.
Дякую, гарного дня, до побачення.